Всім привіт! З вами Хтів, і це відео про те, як успішний успіх зруйнував мені життя. Як успішний культ успішного успіху руйнує життя. Так, зараз почнемо. Це моя історія. З чого все почало? Ну, почну здалека, так би мовити. Так от я от, ну, типу, ну, там вчився в школі, там на похуй. І мені було нормально. Тобто в мене не було ніяких цілей по життю, не було ніякої мети, я просто собі, типу, жив, отримував задоволення від життя. Ну, типу, просто жив, можна <clears throat> сказати, одним днем. Ну, можна так сказати, просто, коротше, жив, ну, жив. Це було дійсно життя, я можу сказати. Так. А потім десь, коли мені виповнилося 15 років, десь так. Да, десь коли 15, 16, десь тоді це почалось, 16 скоріше. Тоді я, ну, якось так в інтернеті я почав часто натикатися на всяких людей, які там розказували всяку хуйню, що типу, треба щось там <clears throat> добиватись, старатися, не бути рабом системи, не, ну, щоб там треба щось там працювати багато, щоб там, коротше, якісь бабки заробляти, щоб класно жити, щоб не ходити на якусь роботку на дядю, щоб там, типа, ну, це все. Ну, коротше, ви самі це все знаєте, що треба бути мільйонером, там багато працювати, там оце все. Що, ну, цю всю хуйню, яку пропагує Інстаграм, Ютуб, всі оці, ну, тіктаки, всі ці благери, коучі, підараси. Ну, і оці, це во все, коротше. Ну, ви розумієте. Так от, я як почав дивитися, і вони реально мені навіяли думку. Тобто, що вони мені реально навіяли, що треба дійсно багато працювати, що треба бути багатим, що треба не бути рабом системи, і я досі живу з цими переконаннями. Ну, коротше, да, я так от дивився, дивився, що то сам потрохи починав робити там в інтернеті всяке лайно, потім більше починав робити, більше, більше, там же розказують, як же оці всі по успішному успіху. Ж, типу, ну, типу, багато працює, і це там, ну, і ти за це щось отримаєш, щось хороше. Ну, я так думав, ну, окей, добре, буду багато працювати, і я реально багато працював якийсь час. Десь один рік, можу сказати, що я дійсно так от, прям, ну, так сильно працював десь, ну, 22-й рік, от. Я тоді прям дуже сильно був на цьому успішному успіху, так сказати, я тоді дуже сильно працював.
Ну, коротше, ну, всяким цим лайном займався в інтернеті. І мені це нічого не принесло. От. І це, ну, це обман. Тобто я можу сказати, що це обман, що начебто те, що ти багато працюєш, це означає, що ти багато отримаєш. Це так не працює. Тобто ти можеш перекласти мало зусиль і багато отримати за це, а можеш перекладати багато зусиль і ніхуя не отримати за це. І причому в 90% випадків це так, що ти багато зусиль перекладаєш і ніхуя не отримуєш. Дуже гарний приклад цього є ваші якісь там бабусі і дідусі, які по 40 років працювали і мають пенсію щось там стільки 3-4 тисячі гривень. Ну от, оце є результат якби про це от, що багато працюєш, типу багато отримуєш. Ну, я знаю, ви скажете, що це не те, це хуйня, це там. А я скажу ні, це якраз от воно і є. Можна ще там приклади різні знайти, де люди дуже багато працювали і нічого не отримували. Тобто ці приклади, які люблять наводити, там, що вказують якусь людину, яка там була, ну, якимось там, ну, нічого не представляла себе, вона багато працювала, чогось досягнула. Так, є такі приклади, але це <clears throat> якби виключення з правил. Тобто зазвичай воно так не буває. Зазвичай воно так не буває, і зазвичай людина, яка нічого себе не представляє, багато працює, вона ні до чого не приходить зазвичай. Ну, якби ні до чого такого прям дуже сильно визначного. Може, там щось доб'ється, але так зовсім трошки. <clears throat> Взагалі в цьому плані дуже везіння велику роль грає. От. Дуже, дуже велику роль грає везіння. От. Так от, ну давайте вже до мене, типу, як мені, типу, успішний успіх зруйнував життя. Так от, що я живу за цими от переконаннями дебільними, які мені навіяли, що типу, треба бути багатим, там, багато, ну, а для того, щоб цього досягнути, треба багато працювати, і що не треба працювати на дядю, там, оце все, оце лайно. Ну, я би хотів жити без цих переконань, бо це хуйня. Типу, я от пам'ятаю, як я раніше жив без цих переконань, і наскільки мені було класно. Я просто, типу, ну, жив і все, і отримував задоволення від життя і все без оцього лайна. Тобто я, якби не ці всі, <laughs> як би без матюків сказати, ну, коротше, оці не дуже хороші люди, які розказують, які навіюють оце лайно про успішний успіх, то у мене було б краще життя. Тобто я би просто собі, ну як би там в школку ходив, закінчив школку, там пішов би в якусь ПТУшку, потім пішов би на якусь дно роботку, там, не знаю, якась така роботка, на якій ти нічого не робиш, там десь по, не знаю, там, ну, на півставки би пішов десь працювати, там би заробляв, може, тисяч, не знаю, 7-8, так от.
І так би працював все життя, і все життя жив би з батьками, і було би норм. Тобто, я думаю, мені було би нормально так жити. Тобто, просто, типу, попрацював там якимось, не знаю, типу, там охоронцем там на якомусь гамні підприємстві там, чи ще десь. Ну, таке, типу, така якась ненапряжна робота. І, типу, не важка і не багато, щоб потім приходив би додому собі тут, коротше, за компіком сидів би, <clears throat> там в інтернеті щось сидів би, ну і, типу, та й нормально було би без цього лайна. Але зараз я так не можу. Тобто ви скажете, ну, типу, давай зараз, а чого ти зараз так не можеш зробити? Я не можу зараз так зробити, бо у мене в голові вже є оці от дебільні переконання. Я не можу просто взяти і позбутися їх. Це неможливо. Мені ж мозок маринували цим лайном про успішний успіх роками. Десь років 5 практично, ну може. І це ж, ну, типу, це не щось таке, що я якийсь там особливий, кому це навіяло. Це ж так багатьом навіюють. Тобто майже всі люди сидять в Інстаграмі, майже всі люди сидять в Тіктоці, і через всі ці соцмережі дуже просувають оцю фігню, що треба там бути багатим, бути, ну, коротше, це во все лайно. І це воно дуже... Чекайте, як би це сформулювати? От як би це сказати? Коротше, я дивився оцього, знаєте, блогера Містер Бізнес. От в Телеграмі він знімає прикольні кружечки, <laughs> нереально смішні, може ви навіть бачили, просто не знаєте, як він називається. Так от, я там дивився одне, типу, інтерв'ю у ITpedia з ним. А це містер бізнесу, йому щось там 14 років, типу, і він там вже розказує, що він там вже сам на оцьому, типу, успішному успіху сидить. Ну, він так не казав, я просто зрозумів по його риториці, по тому, як він висловлюється, що він якраз на оцій штуці. Що він під навіюванням успішного успіху. Я так думаю, блін, ну, типу, це вже аж якісь там 14-річні, 13-річні вже їм вже вбили в голову це лайно. Тобто вони замість того, щоб там, не знаю, типу, веселитися, гратися, там, ну, ще там, яким лайном займаються 14-річні, нюхати клей. <laughs> Ні, напевно, <laughs> хоча я не знаю. Напевно, клей ліпше не нюхати, але, типу, вони замість того, щоб веселитися і займатися різними, типу, веселими штуками, займаються оцим, намагаються якось бабки заробляти, намагаються якось реалізувати себе в житті, та нахрена це робити, нехай всякі там... <clears throat> Ну, ті, кому це дуже треба, цим займаються, але нахрена це всім робити? Ну, я не розумію.
Це реально, ну, сумна якась ситуація, бо раніше там підлітки в 13, 14, 15 років вони просто гралися, веселилися і так далі, а зараз через тіктаки, через інстаграми, через оце все лайно, через соцмережі, вони вже, ці підлітки, вони вже так само сидять на цьому лайні і думають, що от треба вже там щось себе представляти, що вже там щось себе треба, ну, щось показати в цьому житті. Хоча, ну, от якби всі ці тіктаки, вони дуже інстагруми, вони дуже люблять показувати, що типу, от дивіться, якийсь там 16-річний чувак, і він вже там щось таке от, вже там щось таке зробив, що вже просто, він вже став мільйонером, вже в 16 років, в 15, тобто люблять таке показувати, що ти типу дивився, о, цьому, коротше, 16 років, він вже мільйонер, а мені там 27, а я там живу з мамкою. <laughs> Ну, або не живу з мамкою, живу в якійсь обісраній квартирі там і працюю на говну роботі, і щоб ти почував себе погано, бо якби, ну, багато людей зараз себе реально почувають погано через оці всі, через успішний успіх, тобто реально, тобто раніше ж цього не було, раніше люди просто жили якби в своїй бульбашці, тобто ти так от, тобто ти от робив так, як всі, тобто якби школа, універчик, роботка, і, ну, це було нормально, тобто ти дивився навколо, і всі так само жили, тобто твої сусіди так живуть, твої друзяки так живуть, ті, з ким ти вчився, так живуть, там, ну, коротше, всі, кого ти знаєш, практично так живуть. А зараз, коли є соцмережі, коли ти можеш дивитися <clears throat> на людей по всьому світу, ти ж вже бачиш, що це не так, що да, є от, якби люди, які, ну, от оце, що я перелічив, роблять, а є такі, що не роблять оце все, що вони там якимись бізнесами, хуїзнесами займаються і тому подібним там. І вони там, типу, багаті, і подорожують багато, і вони дуже гарні, і все оце лайно. І людина себе почуває пригнічено. Тобто, ну, дефолтна людина, яка якби <clears throat> вона відчуває себе погано. Хоча, якби вона жила не зараз, а десь 50 років назад, то вона би себе так не почувала. Бо тоді не було соцмереж, і ти не міг знати, як живуть там люди по всьому світі. Да, зараз вони відчувають себе пригнічено, і я не знаю, це реально хуйня. Що ще сказати хотілося б? Ну, я ніби пояснив, чого, ну, мені особисто зруйнувало життя. Можливо, це занадто якась сильна заява, <laughs> занадто потужна заява, що мені це прям зруйнувало життя, оцей успішний успіх. Але, ну, певною мірою дійсно зруйнувало, бо я би міг жити так, як раніше жив, тобто, коли мені було там 13-14 років, коли мені на все похуй було.
Я просто жив. Я би далі так само просто жив, якби не все це лайно, яке мені навіювали. Ну, але вже нічого не зробиш, вже який є, такий є. Тобто це просто не викинеш з голови. Це вже <laughs> мозок мені промаринували цим лайном, і це вже нікуди просто не викинеш, не позбудешся. Та й не тільки мені, це вже, мені здається, от такі от промариновані мізки оцим от успішним успіхом майже у всіх людей сучасних. Ну, що мають соцмережі, там, інстаграми, там оце все, то воно у всіх промариновано мізки оцим успішним успіхом. Ну, когось сильніше, когось слабше, але загалом всім. У всім промаринували мізки оцим лайном. Ну, думаю, на цьому можна завершити дане відео. Пишіть коментарі, дякую за перегляд, всім щасти.